У суботу відкриють ворота України. Розпочнеться перший етап відкритого чемпіонату України з раллі. О 9 ранку змагання стартують на спецділянці Сихівський міст. Далі відбудеться переїзд учасників раллі на територію Миколаївського району. В цей же ж день у місті їздитимуть ретро-автомобілі. У суботу о першій дня розпочнеться міжнародний фестиваль «Леополіс Гран-прі». Головна подія – автомобільні шоу-перегони історичною трасою «Львівський трикутник». Кому їздити, а кому стріляти, цілитись у супротивника будуть у суботу на відкритій першості області з пейнтболу. Розпочнуться змагання о 9 ранку на Конкордному полі на вулиці Клепарівській, 39А. Не під сонцем зберуться шахісти. Триватиме чемпіонат області з шашок 64. Відкриття у суботу о 10 ранку на вулиці Лінкольна, 12. А у спеку гайда до басейну. Ватерполісти з п'яти країн впродовж 2 днів змагатимуться за Кубок Львова. Міжнародний юнацький турнір з водного поло відбувається в аквапарку «Пляж» з 10 ранку. Ловись рибка велика і маленька. У селі Прилбичі Яворівського району впродовж вихідних триватиме перший етап чемпіонату України з риболовного спорту. Рибалки збираються від ранку. Любителів концертних розваг запрошують у парк Хмельницького. 2 дні відбуватиметься благодійний фестиваль «Великий м'яч». Символ свята – величезний футбольний м'яч, яким гратимуть аматорські команди. А наприкінці виступатимуть відомі музичні гурти. Регбі, яке захоплює подих. У неділю «Сокіл» зійдеться з «Олімпом». На стадіоні «Юність», що у парку Богдана Хмельницького, регбісти розпочнуть гру о 12 дня. Проводьте свої вихідні активно та спортивно. І нехай ваше життя стане значно яскравішим.